Ви знаєте, мова йде про надзвичайно важливе питання національної безпеки оборони, повернення вкраденого з бюджету в бюджет, фінансування заводів, наша обороноздатність здатність на фронті. Тому ця прес-конференція, повірте, це тільки проміжний етап. Якщо нас не почують, будемо пікетувати, будемо пікетувати, в тому числі міську раду. Не знаємо. Притягнемо сюди Т-72, в останньому телобрухту, хай садовий його сам ремонтує. Якщо він не допускає кошти на оборонні заводи. Будемо диватися до різних заходів. Але сподіваюся, що все-таки хоч і якісь маленькі розуміння державних інтересів у цих людей, у цих політиків є і можливо, хоча б після цієї прес-конференції, після цього візиту на оборонні заводи нас почуть. Але знає, знаєте, в принципі, панове журналісти. Тут дуже велика і ваша робота. Ви є комунікаторами між нами, між суспільством, між різними такими політичними силами, які оголошували одні ті самі ідеї, коли йшли на вибори. Тому я вас дуже прошу, розберіться в цьому питанні, донесіть їх до широкого, широких мас народу. Донесіть, знов, зокрема, до садового. Дякую.